Тут все заросше, все ліс, дійсно, так як владика й говорив. Але я якийсь такий був спокійний, такий якийсь абсолютно спокій душі, бо я знаю, що все робиться по промислу Божому.
До 200-літнього Свято-Вознесенського монастиря у селі Радьківка, що на Прилуччині, ігумена Православної церкви України Петра Репетуху у 2011 році скерував на той час владика Чернігівський Іларіон. До того тут змінилися кілька священників, адже приходу не було, а сам храм стояв напівзруйнованим.
Це ще така площа, що спокійно так ми бачимо. Це все був ліс. І все це був ліс. Перше, що ми зробили, прорізали таку стежку навколо храму, щоб пройти хресним ходом.
Отець Петро пригадує, що вирізані біля храму дерева використали як перші будівельні матеріали для тимчасового ремонту. Вікна забили рейками із плівкою, облаштували булер'ян для обігріву людей під час служби, а із 20 вогнетривких цеглин зробили примітивну буржуйку.
Літургія не проводилась, бо нічого у нас для літургії не було.
Після першої зими священнослужитель поставив собі завдання відремонтувати дах. З його слів, на той час у більш-менш придатному стані була лише зона над вівтарем.
Вони так до цього часу, до 90 років стоять, бо ще до столярка якби не дійшло на свою.
Решти покрівлі майже не лишилося, а на великому куполі не вистачало 5 сегментів.
Це все поробили з досок, вікна побивали целофаном.
Зі слів священника, у Ніжинській реставрації йому говорили про мільйонне фінансування.
Ну, а купол саме страшне було, що якби
При цьому у казні приходу було до 1000 гривень. Тоді отець Петро одержав старе рештування із Києво-Могилянської академії, де в минулому був послушником, та вирішив зробити все сам.
Коли ми ті ліса зробили, поставили туди, то я там вже робив такі приспособи з дерева, з досок, з дерева, щоб вилізти на купол. Добрався я вже і до самого купола. А тепер треба було, щоб робити купол, якийсь такий страховочний елемент. Це треба було на самий верхній цей куполочок, нього обтягнути тросик і щоб за нього зацепитися. Кровлі не було, не кров, тут 5 сегментів не було кровлі. І просто цегла, ну купол з цегли вимурований. Я на ті <laughs> цеглу просто робив такі бруски, дюбелеві закріплював, і робив тобі собі драбинку таку. От я зробив собі таку драбинку і заліз на самий верх.
Пригадує, що під час тих робіт тричі провалював трухлу жерсть, але рятував міцний дерев'яний каркас.
Де ті стики йдуть шви, оці, я за них тримався. І я так лежачи ліз, і, ну, я там і всі псалми, які знав на пам'ять, прочитав, і всю вечірню проспівав, і там літургію співав, ну всі молитви, і вже так я проліз навколо, і я коли ці два кінці з'єднав, ну це мене щастя було.
Так, разом із іще одним ієромонахом отець Петро сам накрив великий купол церкви на висоті понад 17,5 метрів. Із фінансуванням допомогли знайомі зі столиці.
Одну дугу там зняв для зразка, тут ми їх вирізали, трафарет це був, робили, а потім піднімали. І я їх вже кріпив, потім робив обрешотку, купили фанери і рубіроїду. І так ми накрили. І так ми служили це Довгенько, пару років ми так служили в таких умовах.
У 2012 році найвищий купол із хрестом за 18 тисяч гривень відремонтувала бригада будівельників зі Львова. Зі слів священнослужителя, це були єдині будівельники, які взялися за роботу.
Коли ми у, по-моєму, 12-му році оцей куполочок восстановили верхній, ще тут все було розрушено, тільки верхній цей купол і хрест стояв. І все, мене на душі якась така радість, ну, все, воно восстановиться.
З того часу, пригадує отець Петро, приход храму суттєво побільшав, а із 2015 до 2018 тривала активна фаза реставрації фасадів, храму та дзвіниці. Тоді на будівельні роботи використали до 250 тисяч гривень, які жертвували прихожани.
Повісь замок – це для людей спокуса. Двері відкриті, зайшов, і ти вільний. Саме головне, для чого храми і існують, це спасати душі людські.
Весь цей час Свято-Вознесенський монастир у селі Радьківка лишається відкритим.
Тільки самообслуговування. Людина бере там свічі, скільки хоче пожертву кладе, ось, і собі молиться. І там на вікнах іконки, оці всі іконки, це нам от і молиться, і люди просто приносять, і ми потім, які ще такі придатні для молитви, ми залишаємо. Або геть вони вже протрухлі, геть вже, то ми їх утилізуємо.
Більшість ікон, які тут є, принесли прихожани. Чотири із них рідні для храму. Цю ікону архістратига Михаїла знайшла поруч у лісі і принесла одна сімейна пара. Після повернення в храм вона, зі слів отця Петра, почала мироточити. У престолі храму також залишилися оригінальні настінні фрески.
Фрески. Ось верхня, Господь Вседержитель, і неупиваема чаша.
Нині, зі слів священнослужителя, у храмі залишилося замінити вікна та двері, провести ряд внутрішніх ремонтних робіт, після чого буде замінений тимчасовий іконостас з фанери. В планах відбудова зимової церкви Олександра Невського, яка була прибудована до Свято-Вознесенського храму у 1846 році та не збереглася, а також облаштування родинного цвинтаря родини Раковичів, які є їх будівничими. 18 травня 2024 року Свято-Вознесенський монастир відзначить 219-ту річницю свого освячення. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.